Казка про те, як земля стала різнокольоровою. Історія третя. Про те, чому вода в океані синя, а пісок на суші жовтий. Коли вітер пустун викрав червону фарбу, сонце дуже засмутилося, бо вже таки більша частина не дісталась наряду землі, а розлетілася по всесвіту. Воно так сумувало, але подруга заспокоїла. Не переймайся, дивись, яка я гарна, ошатна, немов червоні намистинки прикрасили мою сукню. Ах, як я вдячна тобі за твою доброту й турботу. Вона знову закрутилася навколо світла у своєму вічному танці, ніби балеріна, що виконує фуєте. Ну що ж, дійсно, гарно, але один колір, хоч і такий яскравий. Це, на мою думку, замало вступила в розмову небо. Тобі не вистачає моєї небесної сині, і я подарую її тобі. Ось візьми цей тюбік із синьою фарбою. Саме тоді вода в усіх річках, озерах, морях і океанах, і навіть у маленьких калюжах стала кольору синього неба і миготіла, переливаючись під сонячними промінцями, як зоряне шатро. Але синього стала не лише вода, а й квіти, ті, які не були червоними, трава, листя на деревах. Ой, як собою пишалося небо! Ну, чи я не молодець, я справжній художник. Воно так раділо, що не побачило розгубленості землі. Цей колір мені до вподоби, але чи не забагато його? Адже моє плаття майже злилося із твоїм одягом, ну, за винятком червоних квітів і небагатьох білих клаптиків, на яких фарба не потрапила. Так, ти маєш рацію. Що ж робити?
Я знаю, скрикнуло сонце, яке спостерігало за тим, що відбувалося. Знаю, який колір врятує твоє вбрання. І він у мене є. Я подарую тобі останній тюбік, що залишився. У ньому фарба найтеплішого, найсвітлішого кольору і... Ой, який же, який же? Говори швидше, мені дуже-дуже цікаво. Нетерпляче перервала планета. Відгадай, такого кольору, як мій промень і... Я зрозуміла, я зрозуміла, жовтий. Так. Сонце торкнулось своїм променем, у якому був тюбік із жовтою фарбою для суші. І став пісок, глина і деякі квіти, овочі, плоди на деревах і кущах жовтими. Увага! Завдання! Намалюй фрукти, ягоди, квіти, які в природі можуть бути жовтого кольору. Або розфарбуй вибрані тобою серед малюнків, які я пропоную. На цьому цю історію я закінчую, але до кінця казки ще далеко.